Kyiv не лише столиця Русі. В XI столітті це місце, куди звертаються королі. По союз, по допомогу, по кров. Франція. Король Генріх не може знайти собі дружину. Європа в пастці інцесту. Рим забороняє шлюби між родичами. І тоді погляд королівського двору звертається на схід, на Kyiv. До Ярослава прибувають посли із золотом, із проханням. Руку Анни, доньки князя, за трон Франції. Вона слухає мовчки, бо знає, це не особисте, це політика. Її шлюб – це новий порядок, це союз двох світів. Анна вирушає через усю Європу до чужої мови, чужого трону, але з собою вона несе Русь, її книжність, її силу. 1051 рік. Реймс. Королівський собор. Анна – королева Франції. Вона народить короля і стане регенткою. Підтримуватиме прямий зв'язок з папою римським. Її підпис кирилицею. Її мудрість від Kyiv і натхнення для вчених. Її другий шлюб викличе гнів Риму. Але вона не зламається, бо вона з дому Ярослава. Історія назве її Анна з Києва. Франція вшановуватиме її як матір королівської династії. Вона не лише донька Ярослава, а символ того, що Kyiv – це серце Європи. Її підпис – це акт сили, її шлях – це дорога Kyiv у світ. Сага Анни – це сага України. Повертаємо силу нашої історії. Це відео створене за допомогою штучного інтелекту. Воно може містити художні узагальнення та історичні неточності.